Доброго ранку, любі друзі! Я гном-лісовичок. Запрошую вас у цікаву подорож моїми володіннями. Подивіться, хто це під листочком ховається. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Здогадалися? Так, правильно, це гриб. Тож сьогодні пропоную вам познайомитись зі світом грибів. А ось і перший гриб. Із найперших своїх днів він найбільший із грибів. По властивостях він цінний, лікар від хвороб відмінний. Друзі, цей гриб називається боровик або, іншими словами, білий гриб. Це їстівний і дуже смачний гриб. Подивіться, які гарні руденькі грибочки. Ці грибочки невеличкі, із близнючок в них сестрички. По лісах мандрують пішки, носять рижі босоніжки. Малята, ці гриби називаються лисички. Це їстівні гриби. Подивіться, які гарні грибочки виросли біля пеньочка. Обліпили всі пеньочки мами, тата, сини й дочки, мов гвіздочки всі тоненькі, вишукані, чепурненькі. Ці гриби називаються опеньки. Опеньки – це їстівні гриби. Подивіться, який гриб у гарній червоній шапочці. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть втікає. Друзі, цей гриб називається мухомор. Це отруйний гриб, тож ніколи не беріть його до рук.
Погляньте, яка бліда пані нам зустрілася. Це справжнісінька актриса в капелюсі, шапці, лиса, різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає. Малята, цей гриб називається поганка. Поганка – це отруйний гриб, тож ніколи не беріть його до рук. А цей гриб, мабуть, вам усім знайомий. Добра людям помічниця, є їй чим в житті гордиться, у теплицях місце має, йод в собі для нас тримає. Друзі, цей гриб називається печериця. Це їстівний гриб. Сірі шапки, сірі ніжки, можна і сирими трішки. Видів безліч, всі смачні, ласі, добрі, їстівні. Друзі, ці гриби називаються сироїжки. Це дуже смачні, корисні, їстівні гриби. Друзі, ось і скінчилась наша подорож лісом. А зараз я не можу відпустити вас додому без подарунка, тому пропоную вам зібрати в цей кошик їстівні грибочки. Пригадайте, як називається цей гриб? Правильно, цей гриб називається боровик. Він їстівний чи отруйний? Так, малята, це їстівний гриб, тому ми його покладемо у наш кошик. А що це за руденькі сестрички? Пригадайте. Так, це лисички. Лисички – це їстівні чи отруйні гриби? Правильно, їстівні, тому ми покладемо їх у наш кошик. Пригадайте, будь ласка, як же ж називається ця бліда пані? Так, цей гриб називається поганка. Поганка – це який гриб? Їстівний чи отруйний? Правильно, отруйний. Тому до кошика ми його класти не будемо. Молодці!
А які гриби ростуть біля пеньочка? Так, опеньки. Опеньки – це їстівні чи отруйні гриби? Правильно, це їстівні гриби, тому ми покладемо їх до кошика. А це що за грибочок? Знаю, що ви всі його добре знаєте. Так, це печериця. Печериця – це їстівний чи отруйний гриб? Правильно, це їстівний гриб, тому ми покладемо його до кошика. А цей гарний грибочок пригадаєте, як називається? Так, це мухомор. І хоч він дуже гарний, але до кошика класти ми його не будемо, бо це отруйний гриб. Малята, пригадайте, як називається цей грибочок? Правильно, цей гриб називається сироїжка. А він їстівний чи отруйний? Молодці, це їстівний гриб, тому покладемо його до нашого кошика. Подивіться, величезний кошик грибів ви назбирали. Молодці, друзі! А на цьому наша подорож закінчилася. До побачення, малята!